Як набрати підписників в Інстаграмі без накруток? З таким питанням дуже часто звертаються до мене клієнти на консультації, тому сьогодні я розкажу вам основні способи, як ви можете це зробити. Перше, що необхідно зрозуміти, це яка саме аудиторія вам потрібна і де ці люди вже знаходяться.
На екрані ви бачите один з моїх профілів, і по ньому одразу видно, що він про місто Кривий Ріг. І відповідно тут аудиторія, що з цього міста і цікавиться життям міста, гарними місцями.
Якщо вас цікавить певна локація, наприклад, у вас заклад в якомусь місті, то це вже дуже вузька вибірка, і там буде легше працювати, чітко фокусуючись на цих людей. А якщо вас цікавить, наприклад, у вас інтернет-магазин з одягом вся Україна цікавить, то тут, звісно, вже треба розуміти і те, які саме люди вас цікавлять, які це категорії.
А це вже мій особистий профіль, в якому я продаю власні послуги з підбору хештегів, просування, консультації. І мені не потрібна тут широка аудиторія, щоб тут було там десятки, сотні тисяч людей, бо я просто фізично не зможу таку кількість людей надати послуги. І я чітко фокусуюся, знаю, ага, в мене профіль для підприємців, в мене профіль для тих людей, які просувають соцмережі, які будуть готові замовити мої послуги. Тоді від цього буде результат. Видно, що все про соцмережі. Звісно, частина контенту створюється для того, щоб зазивати нову аудиторію, які стануть потім клієнтами. Частина – це вже прямі публікації, що продають, в яких я безпосередньо показую, ага, якщо ви хочете ось такі результати, ось як була у мене нещодавно публікація, ви можете прочитати опис і побачити, ага, якщо я хочу також отримати хороші охоплення, я можу звернутися до вас. І таким чином ви поступово-поступово набираєте собі базу клієнтів. Ці люди вас будуть потім дивитися і знати, ага, за просуванням, за хештегами, за цим, цим, цим я звертаюся саме до тої людини, ні до когось іншого, ні до вашого конкурента.
Другий пункт – зрозуміти взагалі, скільки людей вам потрібно. Дуже часто клієнти приходять з тим, що вони хочуть 10, 20, 100 тисяч підписників, от просто щоб в них ця цифра була. Це класне бажання, але знову ж таки потрібно розуміти, що якщо у вас якесь популярне масове, що ви можете продавати десятками, сотнями тисяч людей, тоді варто, звісно, фокусуватися на максимальне збільшення аудиторії, скільки ви зможете обробляти клієнтів. Але якщо у вас дуже якась така нішева тема, наприклад, ви там робите ремонт в якомусь певному містечку чи невеличкому районі, то вам не потрібно мати там тисячі навіть людей. У вас може бути 200-300 людей, які справді будуть вашими клієнтами, і один підписник може вам приносити там сотні тисяч гривень, а може мільйони, якщо це якісь дуже дорогі проекти. Третій крок, якщо ви вже зрозуміли, яка аудиторія вас цікавить і на яку приблизну кількість ви орієнтуєтеся, тут же можна починати просуватися і безпосередньо набирати цих людей. В першу чергу раджу сфокусуватися на безкоштовних методах, так як їх можна використовувати незалежно від бюджету, це рілси та хештеги.
Ви публікації свої можете оптимізувати. Я роблю це клієнтам, і вони отримують значно більше охоплення. А також ви вже коли це все відпрацюєте, можете поступово-поступово використовувати таргетовану рекламу та рекламу в пабліках.
Давайте тепер подивимося статистику цього аккаунту. Професійна панель показує нам, що цей аккаунт охопив понад 80 тисяч унікальних користувачів, тобто це різні люди, не одні й ті ж по кілька разів дивилися. Показує майже мільйон, це саме скільки переглядів набиралося. І бачимо, що переважно це за рахунок рілсів та дописів. Щоб такі охоплення були, необхідно правильно оптимізувати свої публікації.
Підбираючи хештеги для своїх клієнтів, я орієнтуюся на два основні показники – це тематика та частотність.
Нещодавно до мене за посиланнями в описі звернувся клієнт, щоб замовити хештеги для свого профілю. В нього бізнес в Києві, він займається ремонтами. І ось я вам покажу для прикладу, яким чином підбираються хештеги в таких тематиках. Пишемо в пошуку Інстаграму прямо "ремонт Київ". І бачимо, ага, є хештег "ремонт Київ", "ремонт Київ". І вже ми ці два хештеги можемо додавати, бо вони максимально цільові. Також треба враховувати частотність. Давайте знову напишу "ремонт Київ". Ось, ремонт Київ – це середньочастотний хештег. В нього більше 100 тисяч публікацій і, відповідно, більше трафіку. А ремонт Київ – це хештег низькочастотний. Частотність визначається за кількістю ось тут дописів по хештегах. Якщо вона менше 50 тисяч, то це низькочастотний. Якщо від 50 до півмільйона, це середньочастотний. І від півмільйона це вже високочастотні хештеги, де висока конкуренція. Можна вже після цього робити більш нішеві запити по вашій тематиці і визначати собі частотність. Можна додавати вкраплення, це хороша цікава стратегія. Ось якщо ми по Києву працюємо, то київські хештеги додавати. Наприклад, Київ, так? Ось, але хештег Київ, він занадто високочастотний, в нього майже 5 мільйонів дописів. Тут височенна конкуренція, абсолютно різні публікації, що не підходять під наші записи. Давайте зробимо більш нішеві хештеги. Ось, наприклад, там Київська область, Київ, Київ фото. Ці хештеги, вони, ось, наприклад, це середньочастотний хештег, в якому є трафік, на який заходять люди. Частині з цих людей може зацікавити ремонт. Але вони просто зайшли подивитися фото, а ви їх якби охоплюєте додатково. Також можна перейти на іншу мову і таким чином шукати англомовні хештеги про той самий Київ, для прикладу.
Ось бачите, хештег Київ, він ще більш високочастотний. А якщо ми зробимо хештег Київ і розширений пошук, тут є Київ Сіті, Київ Фото, Київ Love. Ці хештеги набагато менш конкурентні, при тому там є трафік, ви можете їх використовувати. Київ by Locals також хороший хештег, цікавий. В ньому є різні публікації, переважно це гарні фото, але знову ж таки ви можете використовувати ось такі локальні хештеги для отримання додаткового трафіку. Не нехтуйте цим, але не треба також і весь набір ставити із подібних хештегів, бо там вже як додаткове вкраплення аудиторії. В першу чергу мають, як я вже вище вам зазначив, ось так, хештеги «Ремонт Київ», наприклад, якщо це про ремонт у Києві.
Якщо ви хочете, щоб я підібрав хештеги під ваш профіль, то можете звертатися за контактами в описі. А якщо хочете більш детально взагалі розібратися, як це працює, то переходьте ось сюди, там багато ще детальної інформації про хештеги, взагалі про просування.